Стань донором, врятуй життя. Чернівецький обласний центр служби крові закликає чернівчан долучитись до доброї справи, адже кров є надважливою та завжди потрібною для порятунку пацієнтів та наших військових. Яких груп крові найчастіше не вистачає та як підготуватись до донації, розповідаємо у наступному матеріалі. Стати донором в умовах повномасштабної війни – це зробити важливий внесок для порятунку життя як військових, так і цивільних. Як зазначає генеральна директорка Чернівецького обласного центру служби крові, нині є потреба у всіх групах, особливо в першій негативній, оскільки на передовій її переливають усім.
Здавати кров. Ми проводимо заготівлю таких тільки З початком повномасштабного вторгнення ми відмітили дуже різку активність, збільшення кількості донорів, а наразі спостерігається спад, тому ми закликаємо буковинців активно приходити, здавати кров. Ми проводимо заготівлі крові, плазми та тромбоконцентрату. І ці всі компоненти дуже потрібні, вкрай необхідні для мешканців області, які потребують цього. В багатьох лікарнях є пацієнти, які кожен день потребують, і також для Збройних сил України.
Чимало чернівчан завітало нині до центру служби крові, аби долучитись до благодійної справи. Хтось став донором вперше, а хтось систематично долучається до акції. Усі вони кажуть, приємно усвідомлювати, що можеш комусь врятувати життя.
Ми, я це вже здаю не перший раз, це потрібно. У мене чоловік воює, знаю, що багато, що кому потрібна ця кров. Тому по можливості приходжу. Ну, є спеціальні там програмки, що вживати, що не вживати, що, за скільки годин можна. Тобто прочитали. Ну, в принципі, нічого сложного нема, треба просто захотіти.
Я роблю це регулярно. Здаю понад двадцять чи двадцять дві донації у мене. Я називаю, називаю це поділитися своїм життям. Тобто, тим паче в цей час, коли в державі йде війна, ми потребуємо всі багато крові, ну, наші бійці. Ну, бо це може врятувати життя посекундне, тобто, і доєднатись, робити приємні справи.
Ну, ми постійно приходимо здавати. Це якби колективно набагато зручніше, якось так організовано. А по-друге, ну, зараз захисникам потрібна кров. Це в першу чергу. Хлопці воюють, і багато поранених, багато, багато операцій, кров в першу чергу там потрібна. Ну, це все, що ну, людина, яка тут, може зробити для хлопців, які там.
Щоб стати донором, потрібно слідувати кільком важливим пунктам, зауважує Анжеліка Каланча.
До донації потрібно підготуватися, морально себе налаштувати і розуміти, що ви робите добру справу. Напередодні потрібно відпочити добре, виспатися, не вживати жирну їжу та алкоголь, не вживати медикаменти, І з гарним настроєм, бажано ще з кимось, щоб краще перенести донацію, прийти і здати кров. Потрібно наводнювати організм, пити достатню кількість рідини і зранку рекомендується легкий сніданок.
З початком повномасштабного вторгнення число активних донорів зросло, однак більшість з них стали на захист нашої держави.
Ми проводимо заготівлі крові, плазми.
Тому Анжеліка Каланча закликає чернівчан прийти і здати кров.
У нас є певний відсоток наших активних донорів, наших партнерів, наших команд, які з нами активно взаємодіють. Але, на жаль, і дуже багато ми чуємо відмов, коли наші працівники телефонують з тих чи інших причин. На жаль, люди не можуть здати. Багато причин є такі, що люди зараз не на території нашої області. Неодноразово телефонуємо нашим донорам, і вони зараз захищають нашу державу. Тому просимо тих, хто є в тилу, хто може, будь ласка, приходьте і здавайте кров.
Зробити добру справу та здати кров вирішила і я. Це вже не перша моя донація, тому в реєстратурі швидко відшукали мою карту донора. Наступний крок – перевірка групи крові та рівня гемоглобіну. Далі огляд у терапевта та підвищення глюкози в організмі завдяки солодкому чаю та печиву. І нарешті я готова до здачі крові. Вісім хвилин і добру справу зроблено. Тож якщо вам від вісімнадцяти до шістдесяти років, немає жодних хронічних захворювань та інших індивідуальних протипоказань, здати кров можна щобудня з восьмої до тринадцятої години у центрі крові за адресою вулиця Українська, тридцять шість. Пам'ятайте, що одна здача крові рятує одразу три життя. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.